А що ви, а на якій підставі ви робите? Що ви робите? Ви стоїте без...
Ну що, за що ж ви його ламаєте?
Мужчина, ви чуєте чи ні?
Яка підстава?
А, блядь.
Що ви робите?
Не знаю, яка пісня.
Та серце, блядь,
Документи не надає.
А за який фіг він вам должен надавати
заїбали нахуй.
Ні, дай документи він повинен дати, тільки для чого ж
документ?
Значить,
ви його ламаєте?
Що ви робите?
тому що ми півчаса його говорять.
То не всі ж можна говорити з ним стоять. Та пиздец, ебануло реально, блядь.
Мужчина, руку назад завертаєте.
Дебіли йобані, блядь.
Ми повідомили.
Він що, зробив якесь правопорушення?
Ще раз говорю.
Він в розшуку чи що?
Надаєте документ? Ви чуєте чи ні?
В нього вони є з собою для начала.
Поясніть. Може, в нього
Він міг назватися.
Не надо, що йому сказали, назви.
документів нема? А ви стоїте тут не на аварійках, ви перекрили переїжджу частину.
Заведіть руку. Мужчина.
Блядь, підарас,
А
Бо що?
пусти нахуй.
Руку назад заведіть.
Та успокойтесь, нафіг ви його ламаєте, він
Скільки раз вам сказати?
Бросьте, ви що, не люди чи що?
ж людина.
Що ви робите?
Не кричіть мене руку, чуєте чи ні?
Серйозно кажу, серйозно, блядь.
Ні, я не чую.
Підари, блядь.
Що ви робите?
Я не чую. На що ти мужика трогаєш?
Що ви його ламаєте, блядь?
На що ти мужика трогаєш?
Отпустіть людину, що ви робите?
Оцього мужика.
Тому що він себе так веде.
Як він себе веде?
Ви себе як ведете, ви на нього напали, я все сняла.
Ви вже задрали, блядь. Ви вже задрали.
Не кричіть на мене,
На що ви людину?
Дебіл, блядь, ти
одійдіть від мене.
Я зараз буду на тебе дивитися.
що зробив, блядь?
Те, що ви зробив, не я зробив, а ви зробив.
Що ви це з людей робите?
Ще раз, ви називаєтеся чи ні?
А що ми робимо?
Що ви робите з людей?
Чого ви самі не йдете воювати?
Ви підари.
Ви такі розумні, чого ви не йдете воювати?
Мобілізація при чому?
При чому тут мобілізація?
На що ви людину крутите?
При чому тут мобілізація?
На що ви людину крутите?
Зніми, блядь, що ти зробив?
За що ви на нього напали?
Йому сказали, надай свої анкетні дані.
Ви самі зажимаєте.
Хто ти?
А для чого?
Для чого? На які...
Він людина.
Ну для чого він щось зробив чи що?
Він людина.
Є стаття 32.
Яка причина те, що ви його трогаєте?
А тебе ніхто не питає. Я маю повне право кричати.
Яка причина те, що ви його затримуєте?
Є стаття 32 закону.
Надайте ви свої... Подождіть.
Засуньте її собі в дупу ту статтю, да.
Да? То можна собі засунути її.
Надайте документи мені, ви тут стоїте.
Документи давайте!
А ви надай, ви обязані,
Документи ваші!
Блядь, люди
ви
Давайте!
помирають, блядь, ви заїбали вже точно, блядь.
зобов'язані. Ви зобов'язані надати документи.
Ну, вона, ви, блядь, херньою займаєтесь.
Рука синя!
Хлопці, що ви робите?
Що ви робите?
Ви бачите, що людині погано.
Ви будете відповідати після війни!
Скору визви, воно, блядь.
Визвіть, Віталь, визвіть скору, у вас є.
У вас є совість, у вас батьки є чи немає?
Визивайте, немає!
А в нього совість є?
Визви скору.
Ви дивіться, блін, скоро людині погано.
А в тебе совість є, сопляк, блядь!
Та я вірю.
Ми зараз скору визиваємо.
Та визивай.
Були б ви такі розумні, якби
Визивайте скору.
Визивайте! У мене немає, дівчинка, знімайте, визивайте
поїхали. Я відео знімаю.
Та теж відео знімається.
скору.
Визивайте скору.
Вань, є у вас телефон? Немає?
Скору ще одну групу міліції, хай оцих пов'язують.
Я цього хлопця знаю, він сусід, в нього серце погане.
Та хай дані свої скажуть, ми
В нього серце.
Для
Якщо в нього нема
перевірили, він пішов собі далі.
чого?
документів зараз, він там живе, де він візьме їх зараз?
Нашу. Та це треба просто назвати, не треба свої документи.
Це ви зараз должні в нас усіх дані чи що питати.
Які проблеми можуть бути?
Покажіть свої дані,
Я зніму. Я
Зніми цю хуйню, блядь.
представтеся.
зніму, не кричіть до мене.
Та пустіть у нього серце, зараз будете ще,
Отпустіть його, блядь, йому
Ви що, на
блядь,
хреново.
приколі?
скору виженете зараз.
Зараз ми все вирішимо. Зараз ми все вирішимо.
Та ви вже
Дивіться, блядь.
Все.
вирішили ламати його почали. Для чого, блядь?
Чуєте чи ні? Це нас передбачено законом так.
Чую я. Яким за що?
Так ви зараз усіх будете, покажіть свої дані.
Поясніть просто, за що ви його ламаєте?
Зніми цю хуйню, сказав.
Покажіть, хто ви, представтеся.
За що ви його ламаєте?
Представтеся.
Ми перевірили
Сергій Вікторович мене звати.
Зніми
документи ваші.
Ви стоїте даже тут не по правилах, а других би ви вже, блін, гроші здерли, да?
цю хуйню, сказав.
Які гроші, які гроші? Та відійдіть, будь ласка,
Обичні, як ви всі любите.
Саша,
Хоче Вона стоїть, не
Ви
Ні, нічого собі, відійдіть.
оріть до неї.
Яке ви маєте право мені таке казати?
Хуйню сказав.
Яке ви маєте право так спілкуватися?
Відійдіть, будь ласка.
Будь ласка, поставте машину на аварійки.
Вона вам не мішає.
Поставте. Ви правила не учите, а тоді розказуєте.
Та за що ви його Руки вбери від мене, бо я щас відійду, я тебе трогав, блядь.
Людей крутите, стоїте не по правилах.
Відійдіть, я
Руки
З
сказав ще раз.
убери від мене.
автоматом для кого ти?
Відійдіть
Ти
Я стою на
отсюда.
чого з автоматом?
місці, нікому не мішаю, блядь. Руки він простягує, блядь.
Ти чого з автоматом серед цивільних?
Такий розумний. Це вже вообще наглості нема меж, блядь.
Охреневші вже впоралися.
Та що ж ти ламають пацана, блядь?
Захисники їбаний нахуй, блядь. Я тобі, блядь, заробив на цю форму, блядь, на цього автомата, блядь.
Що за хуйня?
Поняв?
Ну а чого ти наручники на нього надів?
Я заробив.
Та вони тут його крутили, ламали.
Преступника нашли.
Нам телефон я машинку глушу.
Безпредельщики делают.
Що ти наручники надів на нього, я тебе питаю, блядь, може туди завести тебе нахуй? Поїдемо зі мною, через 3 дня я тебе безкоштовно завезу, сука, поняв, блядь?
Знімай наручники.
Наручники зніми нахуй, блядь.
Я зніму, знімай цю хуйню, блядь.
Ти як по закону знаєш Конституцію, які права, блядь?
Я знаю багато чого.
Льоня, визвали скору?
Ти маєш право? Я бачу, що ти ніхуя не знаєш.
Ви все сказали?
Та ніхіра вони
64
Вони ніхіра не
охеревші люди,
сказав,
знають.
на цей екіпаж, блядь.
все, блядь, поняв, да?
Дивіться, що він зробив.
Що вони роблять?
Тому що ми там, сука, як калікою став, нахуй, щоб ти тут, блядь, людей калічив, сука, нахуй.
Так ви на нього напали!
У мене дитина зять 25-літній захищає таку тварь.
Вашу сраку прикриваєш. А що ти його ловиш, блядь?
Знімайте наручники.
Знімай наручники.
Рішення суду є тебе, блядь, пиздиш мені нахуй.
Подивись на руки,
Не маєш права.
Розкажи, що ти його робиш, блядь.
Знімай цю хуйню, сказав.
Не маєш права.
Ну, то твої проблеми, нахуй ти ламаєш людини.
Ну то це його проблема, що ви кричите? Знімай цю
Знімай
Це не
хуйню.
наручники.
його проблема, а твої.
У вас все хорошо?
Тебе рішення суду є, блядь, розказуєш мені.
У вас все хорошо?
Бо ви ще не розумні вже стали, нахуй.
Не кричіть, не треба до мене кричати.
Охреневші тут всюди сидите.
Да, хуєвші стали, пацани, блядь.
Знімайте наручники, блядь.
Рота закрий, поняв, нахуй?
Знімай цю хуйню.
Я тебе, сука, завтра через 3 дня буду їхати до хлопця, я тебе завезу там, кулеметчиків треба таких, сука, боїв здорових, блядь.
Я знімаю, ви подивитеся ваші документи. Дивись свою особу. Я перед тобою. Ні, ви дані свої надасте? Я людина.
Понавозили нам, сука, щоб, блядь, отаких поналовлювали, блядь, наркоманів, блядь, всіх, нахуй, сука, блядь.
Ви надасте відповідь? Я людина. Я тут проживаю. Що тобі треба? Ім'я, отчество.
Пиздиш, нахуй, блядь.